Всім привіт! У нас сьогодні шосте серпня, чи сьоме, чи шосте. Ну, рядышком. Хто пам'ятає, ми тут а, в цьому місці їхали якось на зернової уборки. Я вам потім напишу, чи ссылочку вставлю, яке то було число. О, тут були гарні соняшники. Тепер вони вже в такому вигляді. Ми їдемо сьогодні Піонер сто тридцять убирати. От, ми того разу в цьому місці, тут о, на, на кутку, реторт-пакет куштували кодинки. А сьогодні ми взяли, ну, більш, більш таку цю їхню продукцію ще. М'ясо курки взяли. Отака, так виглядає. Кодинка на сайті замовили. От, і взяли ще язик яловичий у грибному соусі. От, я думаю, що може, можливо сьогодні до обіду і спробуємо. Ну, побачимо, як буде сипати Піонер. Якщо Піонер буде погано сипати, то будемо їсти свій обід. <laughs> А якщо хорошо, то господар привезе нам обіда. Навіть на стерні особо немає бур'яну. <clears throat> Ми вже тут були, пробували. Влага була дев'ять і п'ять, ми вирішили не цей, не мучать. За один процент влаги скидка до восьми. Ну, все, що більше восьми, один процент, виходить чотири долара скидують. На сьогоднішній день була триста шістдесят доларів ціна соняшника. Масло сорок шість хочуть. Сорт три і, і влагу вісім. Ну, подивимося, що буде виходить. Зараз зачепимо жатку. Подивимося. Налаштуємо картування. Воно у нас не налаштоване на соняшник. Спробуємо бункер заміряти. Ну, обкатати, скажімо так. Откалібрувати. Ну і оце будемо пробувати цей соняшник. Ходимо десять рядків, бо іноді там автопілот той, що сіяв, підрулював, бачите. Ми ходимо поки десять, поки калібруємося. Один раз вже я калібрував бункер.
Типа один і п'ять показує. Ось трошки десь в автопілота щось пішло не так. Я, в мене лінія крива, зараз треба переделать лінію. Ну, поки не до автопілота. Надо розібратися з семечкою. триста сорок грам у банки. Трошки така дуже, дуже легка, влага щось там шість, шість з чимось вже була. В общем, гербарій. А там, кстати, ось впереді був горох. І видно, вон там сіреньке пятно, де не було дождя. З цієї сторони горох повсходив, а з тої сторони поля не повсходив. Прикольно, да? Ну так видно хорошо. Так, надо поставити точку. Отмітив ще нову лінію, щоб цей, щоб автопілотом поїздити. Коля собі щось розлажує, там картирує. Семечка трошки грязненька йде. Пока не получается хорошо настроиться. Но не получается по причине, що у нас вітер вісімсот шістдесят, барабан чотириста сорок і є багато соняшника, який згорів. Він сипе мусор, зелений не домолачує, треба додавати. Ну і маневрируємо десь між сладким і соленим.
Кабанчика поки не видно. Ще у нас він трошки урожайність там не буде правильно показувати, бо немає підрубки, ну, немає круга, коротше. Я вчора, позавчора не сохранив, от і в ньому немає підрубки. І все, що я це наїжджаю тут, воно буде мінусувати, бо воно красним мінусує, що там нема нічого. Трохи не повен був бункер. Ну, не хотів я їхати, щоб по полю ніхто не поїде. Маємо те, що маємо. Сухенька висипається швидко з бункера. Покатайтесь трошки на лобовому стеклі. Даже автопілот даже їде.
Підрулювати не получится. Так, надо трубочку підняти. вісім і два.
Не буде.
Ну да, на масловойки не буде. По цій полосочці росте рядок семечки. Я ж не тобі. Я відео знімаю. Можна? Махай привіт. Мамка каже, мамка, привіт. У нас сьогодні згорівший саксон. Щось там даже сипе. По одинадцять рядків не виходить ходити. Бо, блядь, остається, короче, трошки цей края. Десь натура шістсот шістдесят. Пробуємо откалібрувати бункер. Включив калібровку. Якби вийшов на така якийсь серйозний масив такий. Влагу показує вісім десять. Ну, я думаю, на маслобойці буде хороша влага. В принципі, потім узнаємо, яка буде влага. І той, хто переживає, що ми там косимо її там сиру, зелену. два відсотки влаги плюса. Посчитайте, який вес, стони. Ціна триста шістдесят доларів. От і розкиньте. Є смисл трошки з влагою скосити, чи ждать, поки їй буде шість або чотири. Напишіть в коментарях, хто як думає по цьому поводу.
Якраз вспомнився той анекдот про один, один процент чи два процента, два процента було в анекдоті. Каже, отличник двоєчнику каже: "Як ти живеш?" Та каже, на два процента. Каже: "Та як це можна на два процента жити?" Ну, каже, купив носки за рубль, продав за три, каже, то на два процента живу. От так і ми за два процента, короче, тут дербанимося. Там воно зелененьке впереді ще. Не знаю, чий це. Дуже чотенькі стикові і не виходить по одинадцять рядків. Ну та ладно, нам по десять хватить. А такий вид з цієї сторони. Получається, ще тут трошки падалішній позапрошлогодній повискакував. Трошки розігналися. Показує поки один двадцять вісім. Зараз підкалібруємо бункер. Ну і десь воно примерно, наверное, так і є. Ну, в принципі, по весах можна буде узнати. Тут ось геть сухенький. Настроить комбайн на хорошу чистоту і семечку з такими цими зеленими трошки не очень получается. Зелене не вибиває, сухе перебиває. Маємо те, що маємо. Там Сергій Анатолійович стоїть, воно виглядає. Кабінет у нього.
Вчора обід був хороший, ми не пробували тушоночку, тому що не було куди пробувати. Сьогодні подивимося, що на обід приїхало, може, з Сергієм Анатолійовичем відкриємо одну, скуштуємо. Диски ще не порозпадалися. Привезли нам обідик. Обідик вроді непоганий. Ми вирішили ми з Сергієм Анатолійовичем відкрити. Ну, язичок. Язик яловичини у грибному соусі. Кодинка. Щас цей. А ну, Сергій Анатолійович, держи, а я відкрию, щоб. Чи ти хочеш відкрити? Ну, відкривай давай. А ну покажи як. Може, я не так відкриваю. Ч-ч-ч-ч. О, пішло. Ух, тихо. Жирок, всі діла. Що у нас там вилки є? Ми, ми не гріли її нічого. Така вона під кондьором була. Зараз подивимося, що тут. Язичок. Як же його, блядь, так, щоб, блядь, вимазати бампер.
Помий.
Ух, такий.
Тьощин язик?
М-м-м. Интересный.
Шикардос. Ссылку оставлю в описании на интернет-магазин. Сергій Анатолійович зараз зацінив вкус язика. Він професійний повар, здипломірований, всі діла.
М.
Кстати, може, хто хазяїна собі шукає, якщо що, це він свободний зараз. <laughs> Що?
Бомбезний.
А ну, може, щось по цьому, по рецептурі.
Не, хороший.
Технолог шара?
Да. Був би по-домашньому часника можна добавити було б.
Чесночка?
Да, ну та часник не положив, наверное.
Ну не знаю, ну то гриби, я ж не знаю, як з грибами. Банка, банка то вже цей пуста. Получилося раз, два, три, чотири, п'ять чи шесть. Скільки кусочків получилось? Я один з'їв. Тут три лежить. Сека два з'їв. Да, шесть кусочків получается на таку баночку. Так, залізли, а така семечка у нас получается. Це кінець висипався вже. Ну, яка є. Зараз візьмемо, поміряємо влагу. На сонці так припікає, що не по-детски. Хто там? Може, хтось розкаже, що я не так делаю. Крона свіжа. Так що зараз закрутю, такого ось візьму. Так ось рівнесенько. І зараз подивимося, що він нам покаже. Тут дев'ятка. Чикс дев'ять і два. Мечта. Якраз на маслобоєчки заїде, буде цей сім. Щось ми закончили дев'яточку, щось погодка так різко. Різко, то ми там, де дев'яточка були, уїхали оттуда. А тут щось таке підняло страшне. У-ху-ху-ху.
Сергій Анатолійович там остався ззаді зачепить, ну, затентуватися, бо що-то налетіло. Налетіло, кажу, тентуйся. А, кстати, новости прийшли з маслоприйомки: сім і сім влага, чотири і чотири сор і сорок два масло. Саксон. Сосон надо переименовать, наверное. Так, ну что, нам надо... Наверное, мы поедем сюда. У нас там пятерка, но мы, наверное, нічого не зможемо і зробити. Сергій Анатолійович затентувався, воно доганяє мене. Ну, там щось, видать, із дисковки пиляку підняло. Щас під'їдемо туди. Щось аж, аж сиве там, аж біле. Це дає дрозда. Ми тут а, опять підгорівший сонях шмаляємо. Такий саксончик. Дружаня емігрував з одного поля на друге. Сонечко трохи не з тої сторони світа. Зрачок так поворачивается у него зрачок. Ничего себе. <laughs> Красавчик.